Усім привіт! Новий день, нові клопоти. Впевнено йду до своїх цілей. Віктор знову на зв'язку. Сьогодні можемо просто поговорити, не особливо про фітнес чи здоров'я. Поговоримо давайте про те, як популярність часто впливає на людей. І багато думають, що вона змінює людей, чи ще щось там. Справді, що ж за цим криється? Часто, коли люди хочуть стати популярними, вони не знають, для чого це їм потрібно, не знають взагалі, навіщо це їм. І часто так трапляється, що ті люди, що це для них взагалі не потрібно, вони просто хотіли заробляти гроші, вони стають популярними і, як правило, починають заробляти величезні гроші. І ось тут починається найцікавіше. Вилазять назовні їхнє справжнє нутро. Бо спочатку вони такі показують себе, я такий добрий, скромний і так далі, чи скромна, неважливо там, чоловік це чи жінка, умовно беремо, просто без статі. І показують, які вони насправді є. Бо вони насправді такими і були. Гроші чи успіх, вони не міняють людину насправді. Вони тільки підкреслюють те, що є всередині. А часто люди не такі хороші, ніж вони хочуть здаватися. І це не добре, це і не погано. Це просто факт. Це є як є. Але чомусь люди очікують від інших чогось іншого. І одразу починається: а ти був там не такий, гроші змінили тебе. Ні, насправді гроші нікого не змінили. Людина насправді така і була. Ви просто цього не помічали. Тому не будуйте якихось ілюзій до інших людей. Сприймайте часто це як гру. Або не як гру. Просто приймайте цей факт. Всі ми різні і по-різному вміємо сприймати і доносити інформацію. Такий світ, тут нічого не поробиш. Я, наприклад, прийшов в соцмережі не для того, щоб стати багатим чи популярним. Якщо це буде, це буде. Я прийшов сюди, щоб просто доносити свої думки, розповідати, як можна покращити своє здоров'я, покращити своє тіло, фізичні властивості, Розкрити, показати якісь думки щодо е, відношення до людей, до світу. Я такий, який я є. Я не граю. Тут мій простір, я просто, скажімо так, живу цим. І це так має бути. Не потрібно грати. Потрібно бути завжди собою. Бо якщо ти будеш грати, ти в один момент просто забудеш, хто ти є насправді. Втратиш своє я, втратиш свою іскру. А я який я є. Тому підписуйтесь на мене. Тут буде багато цікавого. Якщо вам цікаво те, що я розповідаю і те, що показую. Без всяких там приколів, без прикрас. Все як є. Ось якось так. Коротеньке відео, мої думки щодо цього всього. Якщо вам це сподобалось, поставте вподобайку, поділіться ним з друзями і обов'язково ж підписуйтесь. Мені приємно те, що ви мене підтримуєте. А ваша підтримка означає для мене дуже багато. Будьте розумні, будьте розсудливі. Не оцінюйте книгу за обгорткою, цінуйте зміст. Це фітнес по-українськи. З вами був Віктор. Побачимось у наступному відео. Па-па!